Так, друзі, з'явився неприємний запах з кондиціонера, тому будемо чистити. Що, купив якийсь там засіб, ну це піна, саме піна з ось такою насадочкою. Так, тепер, в принципі, є інструкція, але як це робити саме для джипа. Так, знімаємо ось цю кришку, де у нас повітряний фільтр. Нагадую, кліпси ось такі. Достаємо сам фільтр. Кришку фільтра ставимо назад. І потім нам буде потрібна ось така трубка дренажна. Знімаємо кліпси і знімаємо ту трубку. Так, ось достали фільтр. В принципі, він нещодавно мінявся, так що доволі чистий. Так, нагадую, не забувайте, що тут є пластикові зажими, їх бажано не ломати. Бо в минулому відео багато відписали, що зламали ось ці штучки, знімаючи заглушку салонного фільтру. Так, трішки помучився зняттям трубки. Ну, звичайно, що зажими зжимаємо плоскогубцями і з зусиллям тянемо трубочку. Але он, бруд видно навіть з телефона. Заодно і промиємо, прочистимо сам сток вниз під кузов, дренаж. Так, ще підготували ось таку баклажечку, куди ми потім вставимо зливатися бруд. Трубку просовуємо в наш шланг максимум. Для цього я прокручував її, щоб вона заходила якомога далі. Так, отже, з силою зболтали балон, підготували, коли знімати бруд. Автомобіль нічого не заводимо, по інструкції заганяємо пів балона в систему. Так, ну щось поки дуже мало його залилось. А решту будемо заганяти у воздуховоди. Ось так рідина виходить. Те, що ми залили. Зараз будемо заганяти в, прямо в воздуховоди. Теж по максимуму трубку запихуємо далі і задуваємо піною.
Поступово витягуємо. Щоб ось до моменту появи піни в воздуховоді. Повторюємо ту саму процедуру з рештою. З з нюансів, щоб просунути якомога далі, я ось так прокручую цю шлангочку, і тому, і тоді вона легко залазить далеко вглиб всередину. Так, завели автомобіль. Ось такі параметри. Е, максимум, режим рециркуляції. І залишаємо автомобіль працювати десь орієнтовно на десять хвилин. Ось маю таку щіточку з AliExpress. Вона в мене для чистки дренажів панорами. От заодно нею прочищу дренаж кондиціонера. Так, отже, пройшло десять хвилин. Ось так стікає рідина в наш дренаж. За результатом я ще е, різні режими кондиціювання поклацав на всяк випадок, щоб м, всі дефлектори попрацювали. Дочекався, поки все стече з дренажа. Ну, за результатом нічого страшного не бачу. Але основна мета була усунення запахів. Ну і однозначно одного балончика мало. Хоч і в цей в дренаж влізло небагато піни, а ось в основні воздуховоди я би брав, рекомендував брати все-таки два балончика, щоб уже надійно таку процедуру все рівно один раз робиш і забуваєш про неї.